Зараз буде процес відкривання, вскриття колиби. От і наша колибка, де ми будемо ночувати сьогодні. Тільки погляньте, яка тут полонина, які краєвиди відкриваються з неї. Так, ми вже біля колиби, зараз буде процес відкривання, вскриття колиби. Взяли місцевого жителя ключик. Оп, шукаємо, де там замок.
Точку G.
Що ти попасти чи мені допомогти?
Ну, попробуй. Попадати то якраз сьогодні час.
Всі в очікуванні.
Зараз я підняну тут. Давай, заходь.
Опа!
Та-да-та-да-та-та-да-та-та-да-та-да.
Так, заходимо. Уху, нічого собі! Супер luxury готель. Клас. Пічка є, лежаки є. Уху!
О, тут достатньо місця.
Ви тільки погляньте, які всі щасливі.
Раз, два, три, чотири.
Вау!
Емоції, зараз ми тут будемо палити. Будемо тут жити. Так. Наша ночівля сьогодні буде тут, тому буде дуже круто. Ви тільки погляньте, який краєвид відкривається з колиби. Погляньте. Це реально заслуговує цього, щоб сюди піднятися і заночувати тут в такій колибці.